Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я вам хочу показати конкретну імбу. Прямо зараз Еллі апають на 2, на 3, на 5 тисяч кубків просто тому, що є оця реліквія на швидкість перезарядки, і Еллі може постійно просто бити і конкретно всіх валити. І зараз я вам просто покажу. Шкода, що не в ШДМ зараз ця модифікація, так сказати, є. Ну, вже прям зі мною Еллі в команді. І зараз, я думаю, ми дуже швидко просто переможемо цих пацанів. І я вам просто покажу, як це все відбувається. Як ти бачиш, у мене просто безконечна перезарядка, я просто отако запригую на нього постійно і просто з'їдаю. І так байдуже, поняв? Взяв ульту, пішов собі. Щас ось чувачок появиться. Ми його тако захаваємо. І отако просто будемо ходити, всіх виносити. Це взагалі не є проблемою. <laughs> І просто стоїш і всіх виносиш. І вони вже, ну, понімають, що можна здаватися по факту, і все. І ми виграли. За скільки секунд ми виграли? Це просто прикол. Отак це все відбувається. Понятне діло, що в мене зараз кубків мало, але її можна качати, ну, не в таких режимах, а іменно в шедешечки дуже класно. То це, звісно, хотілося б, щоб зараз ці реліквії в шедешечки працювали, і я би конкретно жорстко все це зробив. Мені ще дали рандомний стардропчик, бемц. Так що поки є можливість її качати, то я б її качав би повним ходом. Тако, погнали, заберемо синю цю. Так, справ здорова. Погнав я собі в інвіз. Мені що? Мені тут вообще easy. Я собі пішов займатися ділами. Так, Максончик. Енергетик Макс. І пішов просто всіх виносити. Мені особо тут і нема чого паритись, правильно? Поки чели там щось думають, що їм робити, я тут просто походжу, всіх поз'їдаю і не буду особо паритись. <laughs> Все, от тобі матч і закінчений. Просто. Бо вона валить 6-0. Я так, короче, одну катку зіграв 15-0. Ти прикинь, це вообще рознос. І ти ходиш просто собі купу ковбасів фармиш. Звісно, хотілося б, щоб в мене зараз кубків було більше, щоб, ну, цікавіше було. Але, ну, зараз у мене, по ідеї, зовсім скоро боти перестануть попадатись. І, напевно, проти мене теж Еллі буде часто спавнитись. І буде трошки складно, але все одно. Так, ну дамажила мене, бачиш? Шеллі, звісно, дамажила. Надо чуть-чуть підхилитись. Отако. Завалив. Хілитись буду сьогодні? Не хилюсь. Отако. І в інвіз. Все, пацан, давай. Отако ми тебе захаваємо, Грома. <laughs> Грома ще мені нічого зробити не може. Так, сюди залізу, я тут хилюсь чи ні? Ні, не хилюсь. Ну, була з'їм тоді. І Грома теж репнув. <laughs> Просто якийсь прикол, я тобі кажу. Максимально легко грати. Диви, вінстрік беуц і поїхав далі. Щас з цим вінстріком я собі наапаю, капець. Головне не програти. Ну було б шадешечка, то я би не програв. А тут, звісно, не все від мене залежить. Може бути тімейт, який просто піде і злиється, і це буде трошечки обідно.
Так, його тут щось йому зробили, що він взагалі стояв на місці і нічого не міг робити. Так, пішов я всіх рубашити, бо що мені париться, правильно? Я собі просто буду настрілювати, дамажити. І просто анігіляторна пушка, я не знаю, я ходжу просто, ніхто нічого зробити не може. І незалежно від того, були б це люди чи боти, я б так само би прийшов і так само би валив. І катки максимально швидкі. Ти ходиш, просто валиш імбу. Бо ти реліквії вибивати не треба, в тебе сразу всі відкриті, ти собі погнав. Щас такий вінстрік наб'ю, що йо-майо. І я все, що нажимаю, це просто автоатаку. І це ще в мене ні гаджетів, нічого, вона в мене тупо третьої сили. Отакого просто, це якийсь прикол. Просто пригаю на ньому і все. Диви. Easy. Поїхали далі. Вінстрік 9. Аби мені ще більше кубків давали за великий вінстрік, я б ще швидко викачався. Але все одно швидко викачуюсь. По 15 кубасів дає, це дуже круто. 15 кубків, це є 15 кубків. Вони на дорозі не валяються. Отако. І пішов валити всіх. Отако просто. <laughs> Ходжу, займаюся тим, що просто всіх репаю. Все, халява. Пішов, все повиносив. 8 кілів, 0 смертей, 120 кубків. Блін, нажав вийти случайно. Ну нічого страшного. А ну давай мені ангельські стардропи. X2 XP-шка. 100 коїнів, нормас. Що, давай підкачаємо її, як вона така прикольна. Ну хоча б так, хоча б до сьомої, я не знаю. Я не знаю, який гаджет їй взяти. О, це прикольний. Куплю цей. Він буде хілити Елі від атаки, по ідеї. Так, поїхали. Надо забрати сразу цей. Оцю штуку собі. О. О, тут уже прям пацани, прям видно, видно, що пацани. Ну щас, щас, давай рознесемо їх. Так то й так. Отако. Отако просто всіх бемс. Поко, oh my God. <laughs> Все, халява, easy перемога. І все, проти пацанів виграв. 11 вінстріку, поїхав далі. У, пацанчики, зараз ми вас розвалимо. Так, Самчик, бідненький, здорово. Так, ну тут уже вижити не встиг. Тут уже вижити не встиг. Надо, якщо що, гаджет прожимати в такі моменти. А, я в інвізі не бистро сильно ходжу. Я думав, я в інвізі прям супер швидкий, ну ні. Обалдеть, диви, як знищили, да, мене? Так, пацани, ладно, поїхали. Тік сильно задовбує. Тік сильно задовбує.
Так, гаджет прожав. Інвіз прожав. Як ти мене бачиш? А, бо я вже не в інвізі, блін. Так, щось нас виносять! Нас винесли! 19-22, блін! Ну тут я почти нічого не робив, да? Ну я трьох убив, блін. Але я й три рази помер. Капець! От мені дали просратись, пацани. А ну щас, надо наваляти. Я думав, щас easy буде перемога. Мене тік сильно зонив. Він чисто по мені тільки й стріляв. Гамнючара. Все, поїхали. Надо Пайпер знищить. Отако мінус. Так, трохи підхилююсь, та й хорошо. Так, Ем, здорова. Все, матч закінчено. Хорошо. Блін, жалко вінстріка злив. Оце я начудив. Не треба було зливати. Що я так, блін, провтикався? Так, хто тут проти нас? Пацанчики, да? Нані, Джин і Кейс. Ну я Кейс перебиваю. Це я знаю точно. Так, гаджет нажав, але не відхилився. Значить, я повинен задамажити когось. Отако тебе. В інвіз запригуємо. Отако тебе. <laughs> Все, easy, easy перемога проти пациків. Ну, а я вибрав просто именно оцей режимчик, тому що в гемкрабі, в якому теж працюють ці реліквії, скоріш за все, я б не зміг так виносити всіх, тому що треба ще геми з собою тримати. А я б їх постійно би тіряв, а тут я можу просто виносячи вигравати ігри. Почти в соло. Блін, знищив, але і сам репнув. Треба було гаджет прожати. Диви, не встиг задамажити. Ми опять програємо. Пожди. Обалдеть, мене виносять, ми щас програємо. Так, я починаю нервувати. 17, 2, а, та все, тут габела. Там я вже нічого зробити не зможу, блін. Да, там я вже нічого зробити не зможу. Обалдеть, я думав, я щас кожну гру буду вигравати, але ні, не кожну. Так, а ну. А ну, Спайкіч, здорово. Отако, бемц, і отхилився, надо нажимати гаджет. Інвіз надо нажимати.
Бо я гаджетом хілюсь багато. Все, перемога. От нападаю в пачку людей і нажав гаджета. Все, перемога, поїхала далі. Let's go. Щас ми easy переможемо. Бем-бем-бем. Блін, ну її знищив, але втікти не втік. Хоч і гаджет прожав, щоб відхилитись. Сильно багато плюх мені дали. Оці чорти капець дамажать. Але я ними щит собі набиваю крепкий. Блін, ну її теж перебити не зміг. А чо пацани не накидують нічого? Щось мене команда, блін, таких собі ракалів трохи. Ці ще, блін, спавняться, диви, дамажать як. Гамнюки. Обалдеть, нічого не можу зробити. Ми щас програємо просто. Надо акуратно пожить. Та що там пожить, Вольт пішов, откис просто. Так, не сильно я з ними хочу і пограти. У мене, звісно, ще раз треба play again нажати. Пішли, я просто повиносю пациків, а то це просто капець. Мої мужики нічого без мене не можуть. Це мене що, опять до ботів кинуло, бо я гру тоді програв? Чи що? Ні, то навряд до ботів. Скоріше за все, це були не боти, але ми їх щось з'їли бистро. Да, слава Богу, я цей пройшов ачівочку, і тепер можу play again не нажимати все время. Так, значить, що виходить? У мене 49 level, я кредити БМБМ позабирав. Дальше легенду мені дадуть. А поки що що? А поки що я X2 кубки зробив, да? На Елі. А де в мене ще все-таки працює ця тема? Гемкраб 2 на 2. А погнали, подивимося. Оце вообще тема. Тут, мабуть, валити можна, дай Боже. Мені, правда, Хенка дало. А фішка 2 на 2 в тому, що мене один на один не перебиває ні один бравлер. Ну просто ні один бравлер мене не перебиває один на один. І все. І халява. Сидиш і чилиш. <laughs> Оце прикол, а не ігра. Диви, кайфуєш, сидиш, геми збираєш. Easy. А на що я обходжу, я можу по воді гасати. Обалдеть, це прикол, що я роблю на цій мапі? Вони бідненькі на Хенка агряться і все. А я пішов. І нічого вони мені не зроблять. І він в easy. <laughs> І пішов в водичку. Ой, да. Класна гра, мені подобається. 15-0 я зіграв, мій чувак 0 на 1. Ну, красава. <laughs> Я в нього всі кіли забрав. Да. Оце прикольний режимчик. Ще й кубки дають. Я думав, не дають, дають. Що він довго ще буде? 12 годин. Ну, не так і довго. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос. І всім удачі, всім пока-пока.